двадцять восьмого лютого світ відзначає Міжнародний день орфанних захворювань. Якою є ситуація в Україні та як війна впливає на пацієнтів та пацієнток з рідкісними хворобами, нам розповіла Тетяна Кулеша, голова Ради «Орфанні захворювання України». Розмову з нею вів Влад Бундаш. Перше питання я хочу поставити таке комплексне для того, щоб надати нашій аудиторії потрібного контексту. Загалом, чи можете пояснити, що таке орфанні захворювання, наскільки українські медичні протоколи загалом визнають їх і як в Україні їх багато?
Е, так, по-перше, я б дуже хотіла е, виск- сказати вам слова подяки за те, що ви підняли цю тему сьогодні, тому що дійсно в усьому світі сьогодні визначається цей день. Е, рідкісний з англійської мови перекладається як сирота або дуже рідкий. І саме оці рідкісні орфанні хвороби, орфан, це рідкісний, говорить про те, що такі хвороби зустрічаються вкрай мало, ми про них дуже мало знаємо. Але на превеликий наш подив і нашу гордість, напевно, Україна має закон з дві тисячі чотирнадцятого року, який захищає таких пацієнтів. Лікарська спільнота в Україні дійсно в більшості своєму, вузька спільнота, яка займається такими захворюваннями, вона обізнана про ці хвороби. Так, я не говорю зараз про всіх лікарів первинної ланки, які не знають дійсно в більшості про хвороби орфанні, але питання в тому, що всі лікарі і не можуть знати, і в Європі вони і не знають про ці хвороби. Е, Україна на сьогоднішній день має понад сорок протоколів лікування по сорока різних, е, напрямках, по сорока різних нозологіях, які дозволяють нашим пацієнтам отримувати лікування за рахунок держави. Так, в нас є проблеми, так, в нас є пацієнти, які не отримують лікування, але крок за кроком Україна йде до європейського рівня забезпечення таких пацієнтів.
Це дуже важливо і насправді, якщо розумієте контекст, що це йдеться про рідкісні захворювання, але це, певно, навіть і тішить, що Україна має ці медичні протоколи. Але я тут хочу запитати, про які загалом хвороби йдеться, які ось ці рідкісні хвороби є найпоширенішими серед українських пацієнтів та пацієнток?
А, найбільш, напевно, те, що у-, на слуху у громадян України, це хвороби спінально-м'язова атрофія, це хвороби муковісцидоз, це хвороби, хвороби фенілкетонурії, е, це ті, яких ми зустрічаємо найчастіше і пацієнтів, які в нас найбільше. Але крім цього, у нас є такі хвороби, як хвороба Гоше, хвороба мукополісахаридоз, хвороба легеневої гіпертензії, бульозний епідермоліз і багато-багато інших складних назв. Але за кожною з цих назв стоять і діти, і дорослі, які мають невиліковні хвороби пожиттєві. Тут дуже важливо, е, розказати нашим слухачам, що орфанні, рідкісні хвороби – це ті хвороби, які не виліковуються. Людина живе з ним все своє життя, і єдина можливість повноцінно жити – це отримувати терапію протягом всього життя.
Та, на цьому дуже важливо наголошувати, і тут якраз про терапію хочу поставити наступне питання і загалом про скринінг, тому що неодноразово, коли ми говоримо про хвороби чи про лікування в наших етерах, лікарі наголошують, що скринінг і діагностика – це дуже такий важливий етап, і саме рання діагностика, так, для того, щоб якнайшвидше виявити цю хворобу і надати певне потрібне лікування пацієнтам. А якою ситуація щодо діагностики з орфанними захворюваннями є в Україні? І тут якраз, я думаю, доречно говорити про ось ці позитивні зрушення і, звісно, про виклики, з якими стикаються пацієнти та пацієнтки.
Е, Так, ви абсолютно праві, тому що мати діагноз з самого початку, з народження – це величезний крок для того, для зцілення, для вчасного лікування. <clears throat> І тут Україна, а, дійсно може пишатися своїми кроками в цьому напрямку, тому що в період повномасштабної війни в восени двадцять другого року ми запровадили неонатальний скринінг, тобто це скринінг для всіх новонароджених діток в Україні на двадцять одне рідкісне захворювання. Е, На сьогодні всі новонароджені в пологових будинках безкоштовно проходять скринінг на двадцять одну нозологію. Е, Такі показники, ми пишаємося цим дійсно, тому що таких показники, такі показники кількості скринінгованих захворювань не в усіх європейських країнах є. І Україна змогла це зробити, і на сьогоднішній день ми виявляємо ці захворювання набагато рі-, е, раніше в діток і можемо їм давати терапію з самого початку, з самого народження. І перш за все, це, е, перший крок і головний для того, щоб дитина, людина, коли виростає, взагалі не відчувала на собі оцих наслідків хвороби. Вона нікуди не дінеться, але її наслідки будуть мінімальні, якщо ми маємо діагноз на ранньому етапі. І так, тут Україна в передових країнах Європи стосовно неонатального скринінгу, а якщо ми ще говоримо, що це впроваджено і реалізується в, в умовах повномасштабної війни, то це дійсно та історія, якою варто пишатися.
Абсолютно. І я тут нагадаю нашій аудиторії, що з нами зараз на прямому зв'язку Тетяна Кулеша, вона голова Ради орфанні захворювання України. Пані Тетяно, я зайшов на сайт вашої організації, до речі, яка існує з дві тисячі чотирнадцятого року, це дуже важливо зазначити для нашої аудиторії, і ви тут пишете, що один із аспектів, коли ми говоримо про орфанні захворювання, це, звісно, недостатність медичних знань та експертизи наших медиків. Скажіть, якою тут є ситуація в Україні, наскільки ми розвиваємося у цьому напрямку, набуваємо досвіду з-за кордону і чи є тут позитивні рушення саме з кількості тих кадрів, які готові та, головне, вміють лікувати, надавати допомогу, точніше, пацієнтам з орфанними захворюваннями?
Е, так, ви знаєте, досить таке, е, цікаве, болюче і в той же час необхідне питання, яке варто ставити про медичну допомогу. Тут треба чітко усвідомлювати, що допомогу пацієнтам з рідкісним хворобою, з рідкісною хворобою може надати виключно дуже вузьконаправлений лікар. Про ці хвороби не знають в більшості випадків лікарі первинки. Про цю хворобу не буде знати будь-який лікар, який лікує умовно інші хвороби більш легкі. Що стосовно лікарської спільноти, то якраз саме ще один важливий крок під час війни, який ми можемо робити і робимо, і розширюємо, ми зараз з'єднуємося з європейськими центрами, з мережою європейських центрів по рідкісним хворобам. І в Україні на сьогоднішній день ми так само розбудовуємо цю лікарську мережу. На сьогоднішній день ми маємо двадцять два орфанних центри лікарів, які пов'язані з європейськими лікарями, які беруть досвід, які знають, як лікувати, які забирають ці, е, новітні, м, кроки, які робить Європа, е, і вони це приносять в Україну для наших пацієнтів. Чи ви мене зараз питаєте, цього достатньо? Ні, цього недостатньо. На, на жаль, цього занадто мало. Але Україна крок за кроком вчить цих лікарів, освічує їх, відправляє за кордон навіть під час війни для того, щоб вони набирались досвіду, поверталися в Україну і надавали повноцінну комплекс, е, допомоги нашим пацієнтам.
Це так.
Але давайте ми будемо, да, не забувати, що в нас повномасштабна війна. Ми робимо все, що можемо, і сьогоднішній девіз нашого дня, що ми робимо більше, ніж здається можливим. Ми все це робимо, розбудовуємо і йдемо вперед, попри все.
Це дуже і дуже важливо. Пані Тетяно, у нас є запитання від наших, від нашої аудиторії. Перше, у нас є дзвінок, я прошу вас залишатися на лінії, послухати.
Так.
Вам кажу доброго ранку, представтеся і ваше запитання.
Добрий день, доброго здоров'я, дякую за важливу тему. У мене таке питання. Е, ну, я не думаю, що рідкісні захворювання настільки рідкісні. Е, це, мабуть, е, не, не, недостатньо досліджені е, їхній обсяг. Е, тому що е, я вважаю своїх спостережень, тому що я сільська людина повністю, своїх спостережень, що велику роль в цьому відіграють продукти харчування. У нас дуже змінені продукти харчування, і оця непереносимость глютенових продук-, глютену, це результат діяльності бізнесу в агропромишленому комплексі. Тому що цієї продукції, цих ГМО продуктів, не їдять сільські і дикі тварини, і вони їх ігнорують.
Так.
Яку роль у цьому відіграють ці продукти? Дякую за
Дякую вам за запитання. Так, пані Тетяно, чи можете прокоментувати?
Так, звичайно, я, е, напевно, розчарую нашого слухача, тому що, на превеликий жаль, рідкісні орфанні п-, захворювання не пов'язані з продуктами харчування.
Це є генетичні хвороби, людина вже в генетичному своєму, е, коді народжується в більшості випадків з такою хворобою, і вона на неї не впливає нічого, крім генетичної характеристики, е, матері, батька і взагалі всього покоління. Тому, вибачте, але вони зустрічаються дійсно рідко, про це треба було говорити, що, е, частота, е, однієго такого випадку рідкісним вважається, коли зустрічається рідше, ніж один на дві тисячі населення. Але в нас є такі хвороби, які зустрічаються один на мільйон, один на п'ятсот тисяч. Тому так, проблема харчування існує, але проблема харчування не пов'язана з генетичними хворобами.
Я дякую, що тут ви це розділили. Також додам до себе, що насправді правильне і здорове харчування, воно впливає на будь-яку людину, на стан нашого здоров'я, на наше самопочуття. У нас ще є запитання на нашому студійному вайбері від Олександра. Він запитує про походження рідкісних хвороб і як запобігти цим хворобам, і, звісно, чи можна взагалі це зробити.
Е, Таке комплексне велике питання, спробую дуже швиденько. Кожна людина, е, може мати в собі хворобу, яка може проявлятися або не проявлятися, бо в кожній людині є поламаний один ген. На сьогоднішній день ми маємо сім тисяч захворювань. Жодну людину неможливо обстежити на всі ці сім тисяч захворювань. Яким чином ми можемо мати в дитині, е, чи там в іншій людині, яка народжується, рідкісне захворювання? Це коли і в тата, і в мами збігається оцей один однаковий поломаний ген. Це буде, буває крайне рідко, але такі випадки бувають, саме тому такі хвороби і називаються рідкі. Умовно, якщо я маю один поломаний ген з захворюванням мукополісахаридоз, мій чоловік має такий же ген з поламаний мукополісахаридоз, і в нас дитина є, народжується з захворюванням мукополісахаридоз. Тому жодна людина в світі, жодна не убезпечена від того, що вона не може мати дітей з рідкісною хворобою. Саме тому ми завжди радимо молодим, е, парам, які одружуються і планують своє майбутнє, планують, е, народжувати дітей, обов'язково проходити генетичні дослідження, генетичні аналізи в генетичних центрах. В більшості випадків найбільш розповсюджені хвороби дійсно можна виявити з самого початку, як тільки ви будете планувати свою родину.
Так, і це знову ж таки ми повертаємося до питання передчасного, завчасного скринінгу та діагностики. Пані Тетяно, на початку ви вже згадували, що є певна підтримка держави а, щодо для пацієнтів, так, з орфанними захворюваннями, але я тут хочу запитати, чи вона достатня, тому що ми розуміємо, рідкісні захворювання – це величезні гроші, а, і ми знаємо, що багато українців та українок збирають просто на різні ліки, так, лікування, величезні мільйони доларів навіть.
Так. Да, на лікування. Мгм. Так.
Наскільки тут держава підтримує, чи достатня ця підтримка?
А, ну, е, це така глибока тема стосовно того, що збирають батьки, як це працює і чому збирають батьки. Тобто будь-яка родина, звичайно, хоче зробити найкраще для своєї дитини. Е, чи можу я сказати, що ж дер-, держава забезпечує повністю? Звичайно, ні. Але тут я хочу зазначити, що жодна європейська країна не забезпечує всіх своїх пацієнтів на сто відсотків. Тут треба говорити про те, що в Україні все ж таки найдорожчі, е, нозології, які лікуються найдорожчими ліками, на сьогоднішній день є в програмі забезпечення Міністерства охорони здоров'я. І так, можливо, ми не маємо стовідсоткового достатнього фінансування, але в більшості випадків, е, за роки війни це фінансування не було змі-, е, зменшено на жодну гривню, а навпаки, в двадцять четвертому році було збільшено. Тому для того, щоб <clears throat> правильно на майбутнє, тому що про неонатальний скринінг, який ми з вами говоримо, це вже коли дитина народилася. Але для того, щоб запобігти можливості <clears throat> народження дитини з рідкісними захворюваннями ще до того, як буде запланована вагітність, баньк-, батькам варто пройти обстеження в генетичних центрах. В деяких, е, регіонах зараз це робиться безкоштовно, в деяких регіонах це робиться за гроші, але, на жаль, хотілося б, щоб навіть люди не за можливості витрачали ці гроші і робили генетичний аналіз там, де це неможливо зробити безкоштовно.
Я тут уточню з приводу рідкісної хвороби спінальна м'язова атрофія, так, ви вже згадували про неї, але знаємо, що е, укол, так, якщо не помиляюсь, він коштує декілька мільйонів доларів.
М'язова атрофія. Мгм.
Ми, я бачу, так, я бачу не, не часто, але бачу в соцмережах, що люди просто збираються всією Україною на один цей укол для дитини.
Три мільйони. Мгм. Мгм.
Чи тут держава не підтримує? Я так розумію, тут немає цього е, лікувального препарату, який можна надати цим дітям.
А, е, дивіться, насправді цей лікувальний препарат зараз подав документи на реєстрацію, е, але в нас існує два інших лікувальних препарати від цієї хвороби, і діти в Україні його отримують. Тут треба просто чітко усвідомлювати, що, на превеликий жаль, ми ви-, бачимо велику кількість дітей, які отримали цей дорогезний укол, але н-, хвороба на цьому не припиняється. Тобто в нас є таке усвідомлення, що якщо ми зробимо дорогий укол, ми вилікуємося від хвороби. Це повністю міф, такого не буває. В Україні є діти, які отримали цей дорогущий укол, але, на превеликий жаль, вони потребують іншої терапії, пожиттєвою, яка зараз є в Україні. Тому тут треба більш, е, я розумію, що будь-яка родина хоче допомогти максимально своїй дитині, але тут треба все ж таки брати до уваги більш медичні показники і розбиратися дуже глибоко в цій ситуації.
Це була розмова із Тетяною Кулешою, головою Ради «Орфанні захворювання України». У студії працював Влад Бундаш. Слухайте, думайте.